Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Світові засоби масової інформації цитують наступного генерального директора CERN Марка Томпсона про те, що штучний інтелект відкриває нову еру в фізиці частинок. CERN – це європейська організація з ядерних досліджень. Це один з найбільших і найавторитетніших науково-дослідних центрів в світі, який займається фундаментальними дослідженнями в сфері фізики елементарних частинок. Розташований він поблизу Женеви в Швейцарії на кордоні з Францією. Ця організація створена у 1954 році групою європейських країн для відновлення досліджень в сфері фізики після Другої світової війни. До речі, дуже багато таких визначальних для нашого сьогоднішнього життя важливих подій відбулося саме після Другої світової війни. До речі, якщо вам буде цікаво дізнатись більше про цю організацію, про її особливості, про її здобутки, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і ми присвятимо цій темі окремий ефір. А поки, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили. YouTube це любить, а я ще більше. Професор Марк Томпсон, британський фізик, який очолить CERN 1 січня 2026 року, переконаний, що штучний інтелект революціоналізує фізику частинок. Так само, як він змінив біомедичні дослідження. Це для тих скептиків, хто каже, що штучний інтелект – це іграшка, він не має прикладного застосунку і так далі, і так далі. Томпсон порівнює цей прорив з використанням штучного інтелекту для передбачення структури білків, що принесла вченим DeepMind Нобелівську премію у жовтні минулого року. У великому андронному колайдері дослідники вже застосовують машинне навчання для виявлення надзвичайно рідкісних субатомних так званих подій, які можуть розкрити механізми набуття маси частинками після Великого вибуху, і навіть дати підказки щодо того, чи може наш всесвіт опинитися на межі катастрофічного фазового переходу. І це не просто поступові вдосконалення, наголошує Томпсон, це колосальні прориви, можливі саме завдяки передовим технологіям штучного інтелекту. Тож, штучний інтелект – це не тільки інструмент підвищення ефективності в бізнесі, економії, пришвидшення процесів, усунення людських помилок, створення нових продуктів, а й новий рушійний фактор в фізиці частинок. До речі, якщо ви зацікавлені в використанні штучного інтелекту у вашій діяльності, я під цим відео залишу лінки на компанію Learn to Earn Global і iThink Global. Вони допомагають в Україні не лише впроваджувати штучний інтелект у вашу діяльність. Методи на основі штучного інтелекту дають змогу фізикам обробляти надскладні масиви даних, так само як вони допомагали вирішити проблему згортання білків. Колись Задача в біології, яка вважалась нерозв'язною. Це справжня трансформація для нашої індустрії, каже Томпсон. Якщо ви маєте справу з настільки складними даними, вам потрібен такий самий потужний інструмент. Штучний інтелект стає таким проривом. Коментарі Томпсона з'явились на тлі кампанії CERN за будівництво наступного покоління колайдера Future Circular Collider FCC з периметром 90 кілометрів. Цей новий колайдер значно перевершить великий андронний колайдер, але його кошторис лякає – 17 мільярдів доларів. Великі суперечки навколо. Німеччина вважає цей проект надто дорогим. Деякі скептики стверджують, що з моменту відкриття бозону Гіггса у 2012 році великий андронний колайдер не приніс таких гучних масштабних результатів. Проте Томпсон переконаний, що штучний інтелект надає новий імпульс в пошуках нової фізики, і важливі відкриття можуть статися після 2030 року, коли апгрейд великого андронного колайдеру збільшить інтенсивність пучка в 10 разів. Ця модернізація значно покращить дослідження бозона Гіггса, відомого як божественна частинка, що надає масу іншим елементарним частинкам і пов'язує всесвіт воєдино. Дослідження бозона Гіггса взагалі називають ключем до таємниць Всесвіту. Є критично важливе вимірювання бозона Гіггса, яке може кардинально змінити наше розуміння Всесвіту, пояснює Томпсон. Фізики прагнуть вперше спостерігати не один, а два бозони Гіггса одночасно. І це та подія, вона настільки рідкісна, що ще 5 років тому Томпсон вважав її неможливою для великого андронного колайдеру. Але тепер, каже він, я впевнений, що ми зможемо отримати точні результати. І це дозволить вченим вперше виміряти, як бозон Гіггса надає масу самому собі. Це феномен, який відомий як самозв'язок Гіггса, Higgs self-coupling. Чому самозв'язок Гіггса є таким важливим для фізиків і взагалі для розуміння науки, взагалі розуміння нашого всесвіту, нашого життя? Сила самозв'язку Гіггса є критичною для розуміння того, як у першій трильйонній долі секунди після Великого вибуху зміна у полі Гіггса дозволила частинкам раптом набути маси. Але це також може мати далекосяжні наслідки, оскільки допоможе визначити, чи знаходиться поле Гіггса в остаточному стабільному стані, чи воно може пройти ще один фазовий перехід в майбутньому. Якщо другий варіант виявиться правдою, то це буде означати, що Всесвіт у його нинішньому вигляді не є стабільним і що теоретично може призвести до миттєвого колапсу. Однак фізик-теоретик CERN доктор Меттью Маккалоу заспокоює, що це не те, що може статися в часових рамках, які мають значення навіть для життя наших зірок, не кажучи про людське життя. Він пояснює, що це радше фундаментальне питання фізики і розуміння Всесвіту, чи можливий такий фазовий перехід взагалі.
Томпсон погоджується, це одна з найглибинніших загадок Всесвіту, яку ми ще не розгадали. Якщо ми побачимо, що самозв'язок Гіггса відрізняється від наших теоретичних передбачень, це стане ще одним величезним відкриттям. Але ми не знатимемо цього, поки ми не зробимо вимірювання. Тож штучний інтелект – суперпотужний двигун для нових відкриттів. Штучний інтелект зараз інтегрований майже всі аспекти роботи великого андронного колайдера, від відбору даних до їхньої інтерпретації. Цей колайдер здійснює 40 мільйонів протонних зіткнень щосекунди. Ми маємо менше мікросекунди, щоб вирішити, які події варто зберегти, а які події варто відкинути, пояснює доктор Катаріна Леней, дослідниця експерименту «Атлас». Завдяки штучному інтелекту прогрес у фізиці частинок прискорився набагато швидше, ніж очікувалось раніше. Ми отримуємо більше інформації з наявних даних, ніж сподівалися отримати навіть за 20-разове збільшення обсягу даних 10 років тому, зазначають в CERN. Ми зробили стрибок у розвитку щонайменше на 2 десятиліття, і велика частина цього саме завдяки штучному інтелекту. Пошук темної матерії. Чи допоможе штучний інтелект розгадати одну з найбільших загадок Всесвіту? От яке питання стає в контексті будівництва цього нового суперпросунутого андронного колайдеру. Фізики давно сподіваються, що великий андронний колайдер зможе створити частинки темної матерії. Це таємнича субстанція, яка, як вважається, становить 85% всієї маси Всесвіту. Але основна проблема полягає в тому, що фундаментальна природа темної матерії абсолютно невідома. І саме тут генеративний штучний інтелект може змінити правила гри. Замість того, щоб шукати конкретний сигнал, ми можемо використовувати штучний інтелект для пошуку несподіваних аномалій, пояснює Томпсон. Цей новий підхід може допомогти виявити абсолютно нову фізику, яка досі залишалась прихованою від людей. Штучний інтелект змінює майбутнє фізики частинок. От що відбувається. Поки CERN готується до нового покоління експериментів, стає абсолютно очевидним, що штучний інтелект вже не просто допомагає фізиці, він прискорює відкриття з такою швидкістю, яку мало хто міг передбачити ще буквально кілька років тому. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, вподобати це відео, прокоментувати, що ви думаєте про роль штучного інтелекту, про його майбутнє і про те, як ми можемо використовувати його в Україні. І я дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube та на Монобанку. Ви допомагаєте робити більше контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі!